Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні я хочу в цьому відео показати вам, як малювати чоловічу фігуру. Бо перед цим я показував, як малювати жіночу фігуру. А, ну, чому жіночу фігуру? Тому що на моєму каналі саме жіночу фігуру не, не так багато я розбирав. А чоловічі фігури і анатомічних е, таких відеоуроків було, ну, чимало. Але попросили, сказали, щоб я показав, як малювати чоловічу фігуру, і ще раз нагадав. Ну, давайте іще раз розберемо. Значить, наносимо ми, значить, зріст майбутньої людини. От, ви самі визначаєте, якого буде зросту, чи більше, чи менше. От, наприклад, хай такого буде розміру. От, у вас людина. І ви е, ділите цей зріст навпіл. Так само, як і жіночу фігуру, ну, коли ми малювали, можете подивитися. Далі ми знаходимо знов-таки половинку, ми ділимо на чотири голови. Все те саме, як і з жіночою фігурою. Тобто тут пропорції, що жіночі, що чоловічі, вони, ну, не відрізняються. Там лише тільки різниця в характері форм і в, ну, в, сами, в самих якихось, так, знаєте, в розмірах, можна сказати, пропорційність, в принципі, збер, ну, зберігається. Тобто, ну, такого, от, наприклад, немає, що там голова у жінки там, там у зріст якось від, ну, там, відрізняється за своїми пропорціями від фігури чоловічої. А от, от, ну, ну, саме в характері форм і, і в розмірі деяких частин тіла можуть бути, значить, різниця. Далі я намотую голову, да, от, намічу голову, от, ставлю шию. От отут уже давайте ми, починаючи з шиї, будемо вже тут конкретизувати, що шия, чоловіча шия може бути, ну, більш масивною, ніж жіноча. Да? От, і, наприклад, я зараз показую направлення чоловічих плечей. Хай буде от, от таким чином. Тобто не, не зовсім рівне, а трошки буде йти якби в такому напрямку. А, тобто це плече буде ем, трошки вище. І тут за розмірами. Зазвичай, е, якщо брати по пропорціям, то Плече, ну, якби середньостатистично дорівнює голові. От голова, да, от розмір голови дорівнює плечу. От це буде плече, плюс іще е, додається іще м'язова, ну, маса, тобто м'язи. Якщо от тут у нас, ну, буде розвинута дельтовидний м'яз, то а вже ж він буде, плече за рахунок цього ще трошки буде ширше. Так, тут ми підключаємо трапецієвидний м'яз. Те, чого у жінки ми так сильно не підключали, бо це не означає, що в жіночій фігурі його немає. Це означає просто, що його не так видно, він не, не так, не так візуально е, якби виділяється, ніж у чоловіків. Хоча, знов-таки, ми, ми не будемо зараз ну, вдаватися у, у в такі деталі, що бувають чоловіки, у яких взагалі не видно цього м'язу, бувають жінки, у яких цей м'яз по тим чи іншим, чи, чи іншим причинам е, може виділятися. О, тепер дивіться, це у нас буде, значить, е, ну, скажімо так, середина, от основання шиї, так, середина, де будуть у нас ключиця, і тут у нас от щитовидна залоза, і це буде, можна сказати, від цієї середини ми, ми будемо з вами відштовхуватися, де буде знаходитись нога цього чоловіка, тому що він буде спиратися на одну ногу. Якщо людина спирається, будь-яка людина, чи то жінка, чи то чоловік, на одну ногу, то центр тяжесті буде весь на, ну, на цю ногу, на яку він спирається, і центр тяжесті буде співпадати з центром е, тіла людини. А центр тіла у нас, е, як би людина не стояла, все одно буде у цій точці. Тобто ми будемо от орієнтуватися по цій точці. Тому ми зараз можемо провести перпендикуляр, і ось тут десь буде е, нога, от одна нога, на яку спирається цей чоловік, буде обов'язково проходити цей перпендикуляр через середину стопи цієї, цієї людини. Тобто ми зараз можемо отак взяти, отак десь образно, да, отак десь отут п'ята, отак десь буде йти стопа, от десь отак буде ця людина спиратися на ногу. А інша нога вже буде якось іти, як ми це визначимо. Далі дивіться, я, значить, плечі у нього будуть більш-менш розвинені, да, тобто будуть у нього, скажімо так, <clears throat> немаленькі. І дивіться, я тут уже задаю перспективне скорочення, тобто е, торс людини буде розгорнутий, голова розгорнута сюди, да, обличчя, а е, торс людини буде розгорнутий сюди, в цю сторону. І дивіться, що я роблю. Якщо тут у нас десь буде середина тіла, ось дивіться, раз, два, да, є. Якщо тут у нас буде середина тіла, Пам'ятаємо, середина тіла – це подвздошні оці кістки тазу. От. Якщо людина спирається на, на, на оцю ногу, то е, значить, е, таз буде тут більш, значить, наклончик буде в сторону цієї ноги. На цю ногу йде навантаження, і вона буде трошки вище, оця кістка подвздошна тазу, а ця, ну, якби буде нижче, от, виглядати. Значить, і лобок десь іде нижче, тобто десь отут буде лобок. І от у нас оцей, оцей от вигин тіла до лобка, це буде торс. Да, от ми будемо з вами зараз його е, значить, ділити на три частини. Для чого? Ну, хто дивився б мої заняття з малювання людини, ви вже, я думаю, знаєте. Хтось, хто в перший раз, то е, торс людини ділиться на три частини. Для того, щоб ми визначили з вами, от, наприклад, одна е, третя частина — це буде грудна клітина. От я зараз грудну клітину йому вимальовую. От грудна клітина. Дивіться, раз, два, грудна клітина. От, м'язи груд, значить, грудей. І також ми бачимо, що ця частина менша, ця, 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 ця частина більша трошки. Тут у нас фіксується дельта. От, дельтовидний м'яз плеча, тут акроміончик зверху. От, і іде, ідуть кістки е, ключиці. Далі ми з вами, отут іде от у нас ребра, значить, коробка реб, значить, ребер, ось ребра, отут. Це вже йде у нас лінія живота, живіт. От. І отут уже таз іде, бачите? От. І, а тут косі м'язи живота, це зовнішній косий м'яз живота, внутрішній косий м'яз живота, це у нас прямий м'яз живота, тут десь буде пупок, от, знаходитися. От. Оце ж ребра, які вкриті косими м'язами живота. От, грудний м'яз туди йде і виглядає за грудним, значить, м'язом, виглядає також дельта у чоловіка цього. От. Тобто ви бачите, що фігура чоловіча, вона від, ну, відрізняється вже від жіночої, явно, що це вже не жіноча стать. Тобто жіноча, ну, хоча анатомічні властивості тіла людини, вони десь будуть однакові. Ну, тобто і, і там є такі самі м'язи, і, і у жінки такі самі м'язи, і у чоловіка такі самі м'язи. Тільки ну, ну, вони розвинені трошки по-іншому. Так, тут у нас, значить, оце, можна сказати, йде у нас оце торс. От, оце торс без ніг, можна, да, сказати. Отак він у нас буде виглядати.
От. Тобто талія десь буде йти. А, і ще тут буде спинку, трошки його видно. Ну, якщо він, у нього спина розвинена, то виходить, що так, так звані крила, отут десь ребра, а за ними йде ще м'яз спини широчайший, от, от десь отут. Отаким чином. От. Тут іще зубчаті м'язи йдуть, дуже часто їх видно у атлетичних людей. Отут це не ребра, це зубчаті м'язи. Так само і там вони виглядають з того боку чуть-чуть. От, тут а вже ж оці кубики, е, значить, пресловуті, да? Ну, не решітка від радіатора, да? Ми от малюємо її, а стара-, намагаємося їх більш так якось так реалістично вимальовувати, щоб вони, ну, не були схожі на такий якийсь там шрам. От. І тепер дивіться, це дельта, це передній пучок, середній пучок, задній нам не видно. І отут уже вставляється рука. І подивіться, грудний м'яз, він йде отуди під дельту, тобто під руку, можна сказати. Йде під руку, і тут у нас така от подмишка, да, отак буде йти. От. І це у нас біцепс, плечовий м'яз, там видно ще е, трицепса, можливо, небагато, але видно. І десь отут у нас буде йти вже лікоть. Лікоть і передпліччя буде заходити на, отак, на біцепс, от передпліччя. І знов таки ви бачите, що руки кремезні, не жіночі. Знов таки, да, от якщо ми будемо спиратися на те, що, ну, якби паралельно проводити, як ми от малювали жіночу фігуру, ви бачите, що як, ну, які є характерні особливості. Це плечі, вони ширше, ніж таз. У жінок може бути на одному рівні. Стегна вужче, ніж плечі. У жінок стегна дуже часто набагато, ну не набагато, але більше, ширше, ніж плечовий пояс, або однакові, що також є особливостю жіночих фігур. І, ну, там грудні залози, то зрозуміло, і талія. Талія також може бути більш витончена. От. Тут іще ми з вами зараз покажемо низ, низ грудного м'язу. Це залежить від того, наскільки розвинений грудний м'яз. Якщо він такий великий, ну, ну, такий розкачаний, то він може бути тут доволі, ну так, нормально е, за, ну, за розмірами займати оця тінь. І отут іде вже грудні залози, от, по цьому лінію злому. Ну, тут Отак пучки йдуть грудних м'язів від, від грудини, вони отут отак от розходяться. Грудний м'яз, ну він взагалі називається грудний м'яз, але він е, якби ділиться на, на такі пліти. Да, такі. І що цікаво, що лікоть десь співпадає з талією. Тобто, е, тобто е, десь е, трошки вище пупка, бо талія знаходиться чуть-чуть вище пупка. Тобто, грубо кажучи, де закінчуються ребра, там десь буде на, на тому рівні, десь буде лікоть іти. А зап'ястя, зап'ястя, от, от іде у нас, е, е, значить, е, е, передпліччя, частина руки, да? От. А це вже у нас іде зап'ястя. Ось. До речі, вони десь однакові от до ліктя, і оця частина десь однакова від плечового, від плеча до ліктя і від ліктя до зап'ястя вони десь йдуть однакові. І от зап'ястя, воно десь буде битися об, об вертіл. Отут, якщо так малювати анатомічно, да, отут ногу людини, то яка е, значить, кріпиться шийкою стегна до тазу, да, то отут отакий вертіл, і от якраз зап'ястя буде битися об цей вертіл, плюс іще долоня людини, то десь на середині стегна буде закінчуватися рука людини, на середині стегна. От. А коліна десь буде отут, десь буде нижче трошки, да? От, получається. Раз, два, ну десь, десь так. І от дивіться, зараз я отут от йому, зараз одягну йому плавочки, отак, щоб він у нас був не одягнений, да, отак. Отакі плавочки. Тут іде у нього сідниця. Знов таки ми ж не малюємо йому там, там сідницю таку дуже, да, ну, це таку якусь характерну, да, таку, що виділяється, але ж ми не можемо її не показати. Хоча у чоловіків вони також можуть бути фігуристими сідниці. От, тут стегно. Я не буду зараз тут роз, ну, вдаватися в дрібниці, тут, які тут є м'язи, бо зараз у нас за мету зовсім інше стоїть завдання. Не, ну, такий от, не, не анатомічний розбір, а як намалювати чоловічу фігуру. І ось іде от нога. Ось дивіться, нога, він з е, коліно. Ось нога, тут от коліно десь буде йти. От. От таким чином. А це, ця нога до нас ближча, тому коліно її буде і, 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 до, до речі, ж нижче трошки. Бачите, отут отакий йде ж перехід. Нижче. Тобто коліно буде десь ось тут, і ця ніжка у нас е, вийде, трошки буде, отут вона буде йти ближче до нас. От. І ми малюємо Що він ногу отак якби від, відхилив в цю сторону. От тут у нас ну, оцей гомілкостоп і стопа, стопа людини. Да, отак він стоїть у нас. От. А ця ніжка, ну, ми трошечки її продовжимо, щоб десь отут вона була. От, ця ніжка. І от таким чином ми її покажемо. От десь отак. Він буде у нас стояти і проводимо перпендикуляр, десь, десь, десь виходить у нього, ця нога виходить у нього в, этот, в, в, в середину, ну, тобто середина стопи виходить йому всередину його тіла. От. Ну, отак ми зробимо, щоб йому, щоб отак були його е, труси ці. Зараз навіть заштрихую їх, щоб вони нас не, не збивали з толку. От. І от таким чином. Так. <clears throat> Ну, можливо, сідницю трошечки йому зроблю тут чуть-чуть. Ой. Отаким чином. От. І дивіться, якраз до, до, до середини його стегна, тут десь коліно буде йти його, да? Тут, тут, тут м'язи йдуть його. Таким чином він цю ніжку. От. Можна ще ніжку було б йому отак ось сюди виставити. О, ну, в общем, е, тобто тут уже, ну, можна гратися з цим ракурсом як хочеться. От, отак ніжка вставляється, стопа. Е, а тут вона така майже йде у профіль. Оця стопа. От. І коліно. Тут навіть буде воно іще вище трошки, а тут на, напружений м'яз ноги йде. Зараз. От таким чином. На, так от, отак напружений, так якби нависає над, над коліном він йде. От. І все-таки підняти ще от, отак підняти треба йому плавки. От, щоб було видно, що ця частина у нього йде якби більша. Ну, тобто вища ця частина тазу. От. Можемо переміряти йому його голінь. Ну, тут десь гомілкостоп. Переміряти от, до коліна. Ну, десь вони, бачите, от однакові йдуть. Вот. І що тут у нас ще? А, ну, е, значить, стопа. Стопа має, має бути, ну, знов таки, Десь одна шоста, ой, господі, одна ціла шість десятих влазить стопи у гомілку до коліна, тобто ви от міряєте, от, наприклад, стопа, от одна ціла і ще там і ще нуль цілих шість десятих. Тобто можна так поміряти значить, розмір стопи. Так само тут іде от рука, от, значить, великий пальчик, ну тут, да, от, пальці, ну я зараз їх так от намалюю, так чисто, як знаєте, ну, таким блоком. От, отут ідуть пальці, от, великий палець, десь до середини стегна, от, і так само от, ну, довжина долоні дорівнює від підборіддя до середини лоба, або також одна ціла шість десятих від зап'ястя до ліктя. От тут раз, от відмітили, і ще шість десятих. Тобто <clears throat> можна таким чином, можна, можна таким чином. <clears throat> От. Отут е, оцей рух, як, як то, ну, тобто хотілося б йому так ніжку туди більш ви, ви, ну, вигнути, отак, щоб вона так була більш е, такою е, пластичною, скажімо так. От. Тобто отак іде кістка оця берцова отуди. От, і от таким, от таким чином. А тут отак. О. Отак. Отак буде краще виглядати. А там видно, як іде гомілки. От ікроножний м'яз там. От. Стегно там виглядає з того боку, ну, з, з, з тієї частини. І дивіться, що відбувається так, це, це зап'ястя. Що відбувається тут, наприклад. Тут у нас так само встав, вставляється рука. От. Вставляється рука. Е, е, ну, вони можуть бути на, на одному рівні, тут десь лікоть, але у нас виходить, що тут у нас біцепс так відкритий, і ми малюємо йому, що він руку так якби витягнув. Отак, витягнув руку, до нас вона відкрилася, ця рука. А тут уже супінація така від, від, відбувається, що от, отак іде зап'ястя, от, знов таки десь на такому рівні, і долоня. Тобто там великий пальчик і долоня. От. От таким чином. Тобто руки, руки е, ні в якому разі, е, якби, е, ну, тут, можливо, також необхідно вам слідкувати, щоб у вас не вийшло так, що вони будуть, ну, Тобто руки не мають бути різними. Ми тут враховуємо ось і перспективні скорочення, тому десь ось рука, вона має бути тут. Якщо ця у нас нога трошки вища, то і ця рука, відповідно, десь буде ось до середини стегна. От, то десь отут буде зап'ястя, і десь отак буде йти долоня. От тут, отут великий пальчик. Я це зараз отак схематично все показую, щоб, ну, не, не вдаваючись вже у дрібниці. От. А то зараз налетять хейтери і скажуть, що не, необережно там, і так далі. Волосата лінія і ще щось. От, так що, дивіться, отак ідуть у нього плечі. Тобто це характерні особливості для чоловічої фігури. От, можна показати м'язи, е, ви, такі, знаєте, ну, ярко виділені, е, значить, грудино-ключичні м'язи. Ось. Е, також підкреслити, як, як, як грудні м'язи відділяються від дельти, це так само не зовсім ну, характерно для жіночої фігури, скажімо так. Де отут спинка, також широчайший м'яз, він так само на, надає такої чоловічості. Тобто широка спина, вона взагалі от характерна для чоловічої фігури. От. Ну і а вже ж фактурні дельти, хоча дельти фактурні ми можемо зараз бачити і у, і у жінок, які займаються десь там в залах і так далі. От. Ну, пальці я вже тут вимальовувати як штучний інтелект <laughs> не буду, тому що це все час, і так от, ну, відео зайняло цілих двадцять п'ять майже хвилин. Ну, отут така десь буде голова. Розворот голови в цю сторону. От. Хоча він, його можна розвернути куди завгодно. От такі особливості малювання е, чоловічої, чоловічої фігури. І ще раз дивіться, проводимо перпендикуляр і пере, пере, переконуємося, що попадає е, ну, саме <clears throat> йому. Навіть, можливо, можна було йому ніжку іще е, трошечки сюди відсунути, бо, бо прям дуже сильно я її завів. Отак, перестарався, можна сказати, що, бо можна так, так, так зробити, що він буде взагалі завалюватися у вас, ну, якби, знаєте, клювати носом уже. То ще раз, ось, проводимо перпендикуляр. От, і десь отут, виходить, буде, отут десь буде п'ята. От.
Коліно тут от, так от утонуло, так? Коліно тут так за, занурилося, тут коліно отут таким чином, ось. І от, от таким чином буде воно якось. І п'ята. От. Тобто буде навіть здаватися, що ця ніжка коротша. От. Він її якби, ну, вона е, там якби позаду, а ця нога, вона вилізла до нас вперед. Тобто він її виставив уперед, і вона в такому, в такому стані от розслабленому. Тобто він на неї не спирається. Він, а ця отак отут от м'яз напружений, отак, да, отакий напружений м'яз, що він якби спирається на цей м'яз. От, тут у нас, ну да, і, і пупок. От таким, е, от таким чином ми показуємо чоловічу, чоловічу фігуру, які є особливості чоловічої фігури. Тут ще можна грудну клітину так підкреслити, оцю частину. Ну от, можна ще от підкреслити між, між, між грудями. От, от і пам'ятаємо, що грудна клітина – це одна е, е, третя частина, потім від грудної клітини до пупка, і потім від пупка до, до лобка. Оце оці основні такі частини торса. Ділиться на три частини, і тоді е, ви можете знайти всі, всі, всі ці частини тіла. Ну, от. Ну і вже ж, ну, стопа має бути довшою, а вже ж, ніж, ніж, ніж долоня. Це ж, ну, тобто у вас не можуть бути долоні однакові зі стопою. А от, е, в принципі, стопа людини десь повністю, ну, десь дорівнює голові. От, ну, якщо так, ну, від підборіддя до, до маківки, десь воно так і є. От, бачите, міряємо. А долоня, долоня дорівнює від підборіддя до середини лоба. Ну, можете е, так стати перед дзеркалом і, і перевірити. В принципі, от такий, от такий відеоурок. Е, ну, характерні особливості, ну, саме чоловічої фігури. Е, якщо, е, я думаю, вам, ну, якщо ця, ця тема буде вам цікава, такі от всякі там анатомічні моменти, то от на, на каналі є, е, там є відео, де, де я розбираю і, ну, там окремо руки, ноги, там, от, більш по м'язам. Тобто це вам буде корисно, якщо ви хочете повчитися малювати людину, то, то це буде вам корисно ще і по м'язам пройтись, щоб ви в цьому орієнтувалися. На все добре, малюйте. До побачення.